Отже, тут бачимо каплицю села Ялинкувате. Вона цікава тим, що збудована з дощок, які залишилися від старої церкви. Церкву зруйнувало великою бурею, і селяни вирішили, що це знак Божого гніву, раз він попустив, щоб його Божий дім було зруйновано. Відтак вони зібрали те, що лишилося з дощок, і з них зробили поминальну капличку на цвинтарі. Зазвичай, якщо церкву руйнували, то дерево спалювали, щоб е, не використовувати для якихось буденних потреб освячену деревину. Але у цьому випадку його переробили на каплицю, відтак вона молодша за саме дерево, ми, на жаль, точно не знаємо, якого часу воно все.
Але ще десь один кусочок має. Воно ж так нема ніяких капуста, яку бачимо позаду, церкву села Кривки.
Подібна доля спалення ми бачимо оту церкву,
Бо на час, коли знайшов Михайло Драган, селяни вже мали нову цегляну, і цю хотіли розібрати і спалити. Вона їм заважала, була стара, вже не використовували її. На наше щастя, Драган був в Європі, вже знав ту ідею, що там створюють музей під відкритим небом, і дуже хотів створити щось подібне в нас в Україні. Він запропонував ту ідею митрополиту Андрею Шептицькому, і за його сприяння, бо, як завжди, науковці мають ідеї, не мають грошей, церкву вдалося розібрати і перевезти сюди. Це робили місці, майстри сусіднього села Жовтаниця, тому не завжди вдосконало змогли розібрати. На церкві видно пошкодження деревини, проте це теж свідчення того часу. Вони були першими, хто починав, тоді не було такого фаху ще, майстер-реставратор народної архітектури.